Добрий день, добрий день всім учасникам групи. Раді вас вітати. І знову в нас прямий ефір. І сьогодні на прямому ефірі ми з начальником Мелітопольської військової адміністрації Ігорем Судаковим. Добрий день, Ігоре.
Доброго дня.
Будемо говорити про шлях від Запоріжжя до Мелітополя, про труднощі виїзду на окуповану територію та проходження блокпостів, та про небезпеку, на яку себе наражають люди. Організатор прямого ефіру – Мелітопольська волонтерська група «Патріот». Але ми попереджаємо, виїзд на окуповану територію небезпечний. Ми не несемо відповідальність за ваше рішення, але надаємо максимально корисну інформацію. Уникайте емоційних та непідготовлених рішень щодо проїзду на окуповану територію. Ми попередили, а тепер саме про інформацію. Багато питань, і це така дуже, знаєте, тонка тема, да? І ми сьогодні будемо про це розповідати людям, щоб вони зважували свої рішення, думали, про що вони роблять, думали наперед і продумували усі дії. І перше запитання, багато людей хоче евакуюватися з Мелітополя, тобто виїхати, так?
Угу.
Чула, що маріупольці повертаються додому, але про мелітопольців я ще не чула. І коли настав той момент, коли люди почали звертатися до влади з проханням допомогти їм виїхати на окуповану територію?
Ну, давайте трішечки, напевно, повернемось до істоків, як цей процес взагалі починався. Раніше цей процес був неконтрольований, і рашисти навмисно створювали чергу у так називаємій сірій зоні. У цей період людям доводилось і ночувати там, і інколи не одну добу залишатись саме у сірій зоні. А для розуміння, там постійно йдуть обстріли. В цей час, поки наші люди стоять у черзі, а це було і там 50, і 100, і 200 машин, тому що в нас на сьогодні є тільки одне вузьке місто, як можна проїхати на окуповану територію. І через це місце проїжджає всі напрямки, а це і Донецька область, і Херсонська область, і, звісно, Запорізька область. І ось коли там накопичувалось дуже багато машин, у цей час рашисти проводили ротацію свого персоналу особового, перевозили техніку, на що наші військові нічого не могли зробити.
Не могли відкрити вогонь, тому що там залишались наші люди, чекаючи своєї черги. Тому ще у червні було прийнято Радою оборони Запорізької області порядок перетину і виїзду на так звану окуповану територію. Наразі цей порядок діє. Створено майданчик для виїзду на Оріхівському шосе, де на сьогодні ведеться черга по напрямкам виїзду. Тобто цей процес став контрольований. І на сьогодні ми чітко розуміємо, що та кількість машин, яка поїхала у сіру зону, і поки вона цю сіру зону не покине, наступна колона туди не піде. Тобто, в першу чергу, це безпека. В другу чергу, ми, звісно, розуміємо, що є якась черга, і це визиває там достатньо багато нарікань з боку тих, хто стоїть у цій черзі. Але все ж таки безпека понад усе. І на сьогодні ми чітко контролюємо процес виїзду саме зі сторони безпеки. Військові чітко контролюють, хто знаходиться у сірій зоні. Національна поліція займається своїми процесами проїзду по контрольованій території України. Тому ось саме, напевно, з червня ми почали, Мелітопольська військова адміністрація почала адмініструвати цю чергу. На сьогодні досить багато автомобілів у нас знаходиться у черзі, і взагалі повна база досить багата. Але я скажу, що процес рухається, люди виїжджають, можуть виїхати. І головне, ми намагаємось це зробити безпечно, але, звісно, в сірій зоні перетин через окупантів, блокпости окупантів, це дуже небезпечно сьогодні.
Ми це поговоримо детальніше ще далі. І ось таке питання стосовно причин, да, з яких люди повертаються в окупацію, але ж ми всі розуміємо, що це дуже небезпечно і зайвий раз перетинати лінію розмежування не варто. Яка позиція щодо цього питання у влади?
Ну, якщо брати причини для виїзду, то їх може бути дуже багато, і у кожного є дійсно необхідність така. По-перше, це є досить багата кількість людей, у кого залишились там Родичі, так, батьки і так далі.
Родичі.
І тому, звісно, вони хочуть поїхати провідати, хочуть там привезти якісь продукти харчування, якісь там засоби особистої гігієни. Є досить багата кількість волонтерів. Вони на окуповану територію везуть гуманітарну допомогу, а звідти виконують дуже важливу роль – це евакуація населення. І це процес для нас на сьогодні номер один. Ми досить багато співпрацюємо саме з волонтерами, які вивозять людей, евакуюють. В нас досить багато людей є у черзі на евакуацію, тому це процес там номер один. Звісно, є комерційні грузи, тому що ну, все ж таки ми розуміємо, що комерційні налагоджені процеси були саме в Україні саме так, тому вони виїжджають сюди, там десь якісь комерційні грузи теж везуть. Але хочу зупинитися саме на тій категорії, які їдуть туди, вважаючи, що вони можуть якось
Зберегти.
зберегти житло, майно. Це дуже помилкова думка. Насамперед, ці люди в першу чергу наражають себе на небезпеку, не розуміючи того, що дії окупантів не можна предугадати, передбачити.
Передбачити.
От не можна. Тому, приїхавши туди, в першу чергу, можна не зберегти майно, а можна не зберегти своє життя. Я вважаю, що тут кожна людина повинна в першу чергу задуматись, що дорожче – життя, чи там якийсь автомобіль, чи будівля.
Майно.
Звісно, можна зрозуміти, там все життя там працював, щось купив, там, але по першу чергу це життя. Тому не можна.
Можна ще й в полон попасти.
А можна в полон попасти, і незрозуміло взагалі, як далі там складеться ця історія. Тому в першу чергу я рекомендував би задуматись кожній людині, яка їде і думає, що вона там збереже щось, то вона, по-перше за все, повинна задуматись і зберегти своє життя.
Потім ще, щоб не страдали сім'ї, так, але ж у кожного є сім'я.
Ну, 100%.
Наступне запитання моє: скільки вже містян та жителів району повернулося додому, ну, саме там Мелітополь, Мелітопольський район, взагалі ведеться якась статистика?
Так, звісно, в нас ведеться електронна база. Ми чітко розуміємо, скільки машин виїжджає і скільки людей знаходиться в цих автомобілях. Я скажу так, усереднюючи, десь 150-170 осіб виїжджає кожного дня на окуповану територію. Але тут же все ж таки, ще раз хочу зупинитись. Більшість цих автомобілів – це чи волонтерські автомобілі, чи якийсь там да, спеціальний транспорт.
Спеціальні, так?
Тобто це не переважна більшість саме тих людей, які повертаються туди для того, щоб там жити. Переважна більшість – це тих людей, які все ж таки забезпечують гуманітарною допомогою чи чимось, так, тих територій.
Ну, життєдіяльність, можливо, так, скажемо.
Тобто в переважній більшості ці автомобілі повертаються через деякий час знову до Запоріжжя з людьми, яких вивозять звідти.
Знаю, що виїхати до Запоріжжя дуже складно, але ж і заїхати на окуповану територію стало ще нелегко, ще більше. Які перепони частіше за все ставлять окупанти? То про що ви казали в першому моєму запитанні?
Так, ну, перш за все, вони ніколи нічим не нехтують. Да? Їм життя простої пересічної людини нічого не коштує.
Не вартує.
Взагалі. Тому, перш за все, треба розуміти, якщо хочеш бути там живим щитом, то вони тебе використають. Тому оце саме велика небезпека, яка наразі є зі сторони окупантів. Вони можуть що завгодно зробити і нічого, ніякої відповідальності, якби там страховки.
Немає ніякої страховки, да? Як то кажуть. Тобто вони навіть якщо пообіцяють щось, то вони не можуть не виконати свої обіцянки.
Ви знаєте, взагалі не можна на якісь обіцянки з їх боку там розраховувати. Взагалі ніякі. Тому що
Були якісь приклади, можливо?
ми вже неодноразово ще там спочатку, коли намагалися там зелені коридори зробити, ну то взагалі, от все, що з ними домовились, все буде порушено, в цей час буде якась ротація чи якесь переміщення техніки, вони будуть тримати людей, ніхто нікого не пропускає, трясуть, перетрушують і так далі.
Начебто, так?
Тобто неможливо.
Чи вдається людям проїхати одразу, чи є якийсь особливий термін перетину? Ну, ви якось там, може, підбивали підсумки?
Ведеться електронна черга, є певний квотний принцип по виїзду по кожному напрямку. Тому, звісно, виїхати там сьогодні на завтра немає можливості, тому що є черга.
На сьогодні я хочу сказати, що вона здвинулась там з мертвої точки, як то кажуть, тому що люди раніше чекали там і більше 2 тижнів. На сьогодні можна сказати, що десь 10 днів, тиждень, 10 днів, ось так чекають люди на свою чергу на виїзд. Вона стала трішечки швидше рухатись, і я думаю, що якщо ось в такому темпі все залишиться, то ми ще скоротимо цей час.
А ось саме якщо про очікування, так, в мене є таке запитання, якщо люди не проходять лінію розмежування за одну-дві доби або там за 5-7 діб, вони повертаються до Запоріжжя, я так розумію, і я знаю, що мер Іван Федоров казав, що людей заселяють у якесь житло. Ну, більш детально про це давайте.
Так, дивіться, в нас є домовленість з деякими гуртожитками міста Запоріжжя, саме для мешканців міста Мелітополя і Мелітопольського району, через центр допомоги саме тут, який працює у місті Запоріжжя, люди, звернувшись до цього центру, знаючи наперед, що їх черга там підійде через там 3, 4, 5 діб, ми можемо надати саме на цей період комнату у гуртожитку, де люди переждуть, так скажемо, і дождуться свого часу, свого виїзду. Але, ще раз повторюсь, тут ми піклуємось тільки про своїх мешканців, мешканців Мелітопольки і Мелітопольського району.
Хотіла запитати <laughs> про це. Тільки Мелітополь та Мелітопольський район, так, я так розумію.
Так, так. Ну, тут ми все ж таки там всіх, на жаль, охватити не можемо, але своїх ми обов'язково допоможемо.
А багато хто ще звертається з інших районів.
Ну, знаєте, там, ну, звісно, є, коли бачать, що хтось там поїхав, комусь допомогли, звісно, є там свої звернення. Ну, а, на жаль, там кількість теж у нас досить обмежена, да, і все ж таки ми сьогодні піклуємось про саме наших мешканців.
Якщо люди вже у черзі знаходяться там на лінії розмежування або там в сірій зоні, да, і це дуже довго, є якийсь підвоз їжі або води, як піклуєтесь ви на цьому етапі?
Ну, дивіться, силами волонтерів кожного дня забезпечується саме харчування та вода. Що стосується інших тем, то Запорізькою обласною військовою адміністрацією створені умови щодо можливості там зарядити мобільний телефон, Туалети, там душові кабіни. Тобто, так.
Навіть таке є.
Тобто можна прийняти душ, тому що, ну, ми розуміємо, що у когось немає можливості там десь зняти якесь житло, гуртожиток. Хтось дійсно ночує там, прямо на цьому майданчику. Тому, ну, спробували якомога більше створити умов, щоб все ж таки люди хоча б мінімальні свої потреби могли задовільнити.
Саме українська сторона не бросає своїх.
Ну, це неможливо, щоб українці бросили своїх.
Саме так. Ще у мене таке запитання, чи були такі випадки, щоб люди повернулися додому, а потім знов через деякий час забажали виїхати з якихось причин? Ну, ось сім'я, наприклад, повернулася до Мелітополя, да, або там до Веселого, наприклад, а потім там через тиждень каже, ні, все, ми не можемо, повертаємося назад до Запоріжжя.
Досить багато саме таких випадків, тому що, я ж кажу, да, люди їдуть туди, думаючи, що життя налагоджене і що вони будуть жити так, як жили до 24-го.
Угу.
А насамперед все інакше. І приїхавши туди, вони розуміють, що це не той Мелітополь, що це не то Веселе, чи то Приазов'я, чи то Якимівка. Це вже взагалі інші міста. Тому що окупанти створили невиносимі умови для життя. Да, тоді, коли там, знаєте, знову там повернулись до тої системи, то доносів, хто краще живе, той не повинен так жити, як повинен жити, як ото сусід, який там п'є, чи ще щось.
Несприятливі, так. Угу.
Ну,
Там же ж вони винагороду ще дають за це.
так. Тобто там система, знаєте, ото старих радянських часів, я не знаю, там
В традиціях НКВД, так?
саме так, і чи чекали ті люди, які там пристосувались до цієї там системи, як вони там себе почувають. Але ті люди, які дійсно все ж таки там змінювались разом з Україною, змінювались разом з розвитком наших міст, вони не можуть пристосуватись до такого способу життя.
Розумію вас. Таке питання. Кажуть, що на блокпостах, от ви там трошки раніше казали про це, так? Людей дуже ретельно перевіряють, примушують діставати усі речі та проводять обшуки. Це правда? І я чула, що навіть чоловіків роздягають.
Ви знаєте, як я вже казав, там передбачити, що вони можуть зробити сьогодні чи завтра, неможливо. Тому дійсно є випадки, коли роздягають чоловіків, і там десь ще можна там зрозуміти, там шукають там, да, татуювання, там шукають, чи, да, чи синяки якісь там, можливо, там від стрілецької зброї.
Якісь там татуювання.
Але є випадки, коли роздягають і жінок.
Що там вони шукають, незрозуміло, але такі випадки теж є. І є випадки, коли перетрушують повністю всі речі, які всі.
Валізи, так?
Тобто, ну, зрозуміти, чому саме ця машина, а не інша, не можна. Ну, ось так захотілося, тому я так і зробив. Це дуже небезпечно. Тому що завтра може бути таке, що ти там десь не так подивився. І що?
Або настрій поганий в них.
Поганий настрій, щось не так. Да. Ну, от все, що завгодно. Тому, перш за все, перш ніж туди їхати, треба дуже декілька разів подумати.
Саме так. Чи були такі випадки, коли людей не пропускали і повертали назад до Запоріжжя? Що треба робити і чи є сенс спробувати ще раз людям?
Ну, що таке не пропускали? Тобто десь люди чекали досить довго, можливо, так? У сірій зоні знаходились, там повертались. Випадків, щоб там десь розвернули там на блокпосту, я не знаю, напевно, що вони і були.
Тобто на окуповану територію вони радо вітають.
Не змогли. Тобто, ну, тому випадки такі, напевно, що і були. Тут спробувати чи не спробувати, ще раз кажу, треба 10 разів подумати. Чи варто воно, чи не варто того. Тому, знаєте, кожен приймає своє рішення, але все ж таки треба, знаєте, на ці важелі ставити найголовніше, що в тебе є, це життя, і десь раз подумати, що ж з іншої сторони можна покласти на ці важелі, щоб перевісило життя.
І в мене ще останнє є запитання до вас таке, я вважаю, що цікаве. Які прості правила повинен знати той, хто заїжджає на непідконтрольну українській владі територію? Ну, давайте, може, там топ-5 або <laughs> топ-10.
Ну, знаєте, там, <laughs> найголовніше правило – це розуміти, що там ворог. І як би добре вони там не спілкувалися чи не відносились, вони вороги. Тому від них можна очікувати все, що завгодно. Тобто, перше правило – 10 разів подумай.
Сьогодні ми постійно у нас червоною лінією, так, да, воно проходить.
А воно так є, воно так є. Що стосується інших таких більш практичних правил, то це, напевно, все ж таки взяти той мінімум необхідних речей, щоб там не було нічого те, що б могло спровокувати Не брати нічого зайвого в плані там алкогольних напоїв, там цигарок. Це все, що їх дуже манить, дуже манить.
Дратує?
Да, їм це да, відбирають.
Відбирають?
Їм це дуже подобається, тому відбирають. А знаєте, коли покажеться, що мало, можуть шукати ще, <laughs> може десь є. Тому тут все ж таки треба думати над своєю безпекою. І ось що ще цікавить? Цікавить всі засоби зв'язку. Тобто тут теж повинно бути там зрозуміння.
Ну, останній там гаджет якийсь там до марки відомої треба не брати.
Так, тому що навіть якщо там в гаджеті нічого і немає там компрометуючого, він може просто сподобатись окупанту, який вирішить, що це йому теж потрібно.
Потрібно.
Да. Ну, а все ж таки, моя би рекомендація, то якщо є можливість, то тих людей, які там знаходяться, родичі, батьки, їх потрібно евакуйовувати на підконтрольну територію. На тій території все одно на сьогодні небезпечно, і ми все одно будемо відвоювати ці території, і небезпека буде зростати. Тому найголовніше на сьогодні – це себе, як то кажуть, обезопасить і приїхати на підконтрольну, подбати, і приїхати на підконтрольну територію.
Подбати про себе, так. Дякую вам, пане Ігоре. Дякую за такі гарні відповіді. Я вважаю, що комусь знадобиться ця відповідь, да, цей ефір, можливо, хтось задумається і не буде робити якісь щось там поспіхом, так? І дякую всім нашим учасникам, які дивилися прямий ефір. Дякую Радіо «На дотик» у Запоріжжі, яке нас сьогодні радо вітає і запрошує до себе студії. І я нагадаю, що у нас був прямий ефір з начальником Мелітопольської військової адміністрації Ігорем Судаковим. І ще раз попереджаємо, що виїзд на окуповану територію небезпечний. Ми не несемо відповідальність за ваше рішення, але надаємо максимально корисні інформації. Уникайте емоційних та непідготовлених рішень щодо проїзду на окуповану територію. Дякую ще раз.
Дякую вам.
А ми зустрінемося вже через тиждень. До побачення.